Володимир Свідзінський вже хутко день. Вже хутко день, сховався місяць, Здригнувся жахливий сон. Краса Небес, провісник Сходу палає Оріон, Боєць потужний, над землею простяг він ясний міч. Загину сім, хто ворог дневі, кому жадана ніч. Нове життя в бою повстане, офір воно жада, лиш блисне промінь, кров гаряча, Полється як вода, тоді ж то, визволена з пітьми, облита я в крові, зростить земля і цвіт незнаний, і дасть плоди нові, але поволі гаснуть зорі, злотистий світ замрів, на обрію, і тихий віт. Дерева розбудив, погас і оріон, могучий в уборі бойовім, Одна лише зоря сіяє на небі голубім. О, ні, не буде кар і помсти, і не пролється кров В очах зірниці світової. Любов, одна любов.